Котельні, 8 бойлерних і тариф
Як жило місто у минулому році, яких надбань і здобутків вдалося досягти та як житимуть бердичівляни цьогоріч, про усе це прозвітував міський голова Василь Мазур для мешканців мікрорайону Червоної гори.
знизиться. Послуги водопостачання. 53, 552.
З його слів, у 2015 рік Бердичів увійшов майже без боргів по заробітній платі, у чому значно допомогла держава.
Значить, і торгова площа також, бачите, 20%.
Основним надходженням до бюджету міста стало оподаткування доходів фізичних осіб.
Тобто тут теж збережена позитивна за рахунок коштів міського бюджету в сумі 1,2 мільйона.
Кількість платників хоча й зменшилась, та сума збільшилась. За кількістю іноземних інвестицій в області Бердичів минулоріч зайняв друге місце після Житомира.
Обсяги продукції, незважаючи на складнощі, все ж таки отримали і Бердичеві, і в тому числі за рахунок цього підприємця збільшення.
15 країн представляють іноземні підприємства у місті.
Будь ласка.
Найбільше робочих місць для бердичівлян серед них створив «Інкофуд».
Рівень оплати праці. Ну, ви бачите, хоча, якщо взяти пенсію,
Загалом же у Бердичеві зареєстровано більше 6 тисяч суб'єктів господарювання.
є
Експорт продукції у місті перевищує імпорт, а середня заробітна плата хоч і збільшилася, та лишається найнижчою у області серед інших міст.
факти, є на території міста перебуває новий суб'єктів господарювання, юридичні тут теж була проведена певна робота, які зазвичай роботу демонструємо на 14 січня.
З прикрістю міський голова констатує, на сьогодні від початку АТО Бердичів має 9 загиблих героїв. Втім, у місті одні з перших звільнили родини військових, що несуть службу на українському фронті, від сплати за комунпослуги.
І це ті об'єкти, які були збудовані, зараз реконструюють.
Очільник міста запевняє, усі учасники бойових дій на Сході отримують відповідно до чинного законодавства земельні ділянки під житлове будівництво. Наразі орієнтовно їх є 150, проте шукати нові для військових не припиняють. Наголосив Василь Мазур і на тому, що у сфері житлово-комунального господарства зроблено значний об'єм робіт.
Я хочу подякувати всім тим, хто підприємцям, багато підприємців допомогли.
Зокрема, по енергозбереженню, впровадженню у використання альтернативних видів палива, капремонту водомереж, котелень, встановленню дюкера. Не оминули у минулому році ремонт доріг та тротуарів, який продовжуватиметься і у 2015 році.
Як бюджетної галузі, так і промисловості, а також інших доріг, ну, скажімо так,
Цього року в місті має з'явитися меморіал слави, який об'єднає людей.
значні роботи були виконані в 2013 році.
Відкрити його планують біля вічного вогню на честь Небесної Сотні та загиблих у АТО.
Просимо вас направити служби. Ми вже, каже, його вичистили, винесли все, що там було, і просимо вам допомогти.
До того ж, у планах є відкриття спортивної площі. У 2014 році значну увагу приділяли вуличному освітленню, витративши на нього понад 1 мільйон гривень. Продовжуватимуть відповідні роботи і у цьому році. Не забуватимуть цьогоріч і про найменших мешканців Бердичева, зокрема про їхнє дозвілля. Так планується встановлення 5 дитячих майданчиків, жодного дитячого садка чи школи не закриють, а позашкілля прагнуть зберегти, позаяк діти повинні повноцінно розвиватися.
Інфраструктура придбано 5 майданчиків на загальну суму 86 тисяч.
У 2014 році була розроблена проектно-кошторисна документація для притулку для бездомних тварин. Для цього потрібно 2,5 мільйони гривень по старим цінам. Розроблена іще одна проектно-кошторисна документація, яка може стати вагомою для міста у цілому, адже Бердичів зможе у найближчому майбутньому мати власний театр.
Збудований і був саме з такою метою. Проведений тендер. Зараз розпочати роботи. І вже з міського бюджету використано на ці цілі 519 тисяч. Зараз ці роботи вже розпочаті там.
Зараз деякі питання уточнюються, тому що фактично будівля, ну, м'яко кажучи, занедбана, вона доведена до ручки і з точки зору, тому що така була експлуатація, окрім того, ще є моменти того, що вже вік цієї будівлі дуже значний. Але я переконаний, що і за бюджетні кошти, і за кошти спонсорів в місті Бердичів буде театр. І нам буде чим гордитися, тому що відновлення театру в таких складних умовах іноді задають питання, чи це потрібно. Мабуть, більшість людей розуміє, що це потрібно робити.
Розповів міський голова і про нові податки, за рахунок яких формуватиметься бюджет Бердичева. У поточному році планується впровадити енергоаудит на всіх об'єктах міста, аби знати, куди та скільки використовується електроенергії. Стосовно пільговиків, Василь Мазур запевняє, місто намагатиметься ввести усі пільги і надалі, навіть якщо з боку держави не буде підтримки. Однак пільгові рецепти наразі під великим питанням.
Я переконаний, що якщо буде мир, буде злагода, буде співпраця, то нам будь-які питання по плечах. І я хотів би, щоб кожної сім'ї була тільки радість і достаток. Було здоров'я і не було тих прикрих випадків, які сьогодні, на жаль, є в місті Бердичів. Я вам дякую за терпіння. Я вже сказав, що рік був надзвичайно, 14-й надзвичайно складний. Хотілося, щоб 15-й був набагато кращий. Всі ми хочемо і просимо добра. Дай Бог, щоб воно і було.